Всім привіт! Знаходжуся зараз в Швеції. Буду їхати на містечко Люнгскіле. Так, воно знаходиться в такій е, бухті, е, можна сказати, навіть фьорд. Ось такий паркінг. Небагато машин стоїть. І зараз сім ранку хочу прогулятися. Покажу, як виглядає парковка. Тут буквально на десять машин. І тут кемпінг-зона така невеличка на легкових автомобілях. І тут ось велосипедна доріжка вже. Зараз хочу показати такий райончик. Тут приватні такі невеличкі будинки. Вчора тут гуляв. Ну, дуже класно виглядає все це. Бо я буду спочатку по одному березі, а потім треба буде переїхати. Просто неймовірні будинки. Бачите, вони невеличкі, але дуже охайні. Дуже великі тут такі вікна. Одна сторона, бачите, повністю в вікнах. Дуже гарні будиночки. Вчора вечірком так е, гуляв, але мені дуже сподобалось. І зараз ще по одній такій вуличці проїду. Бачите, невеличкі до, е, дома, але мені дуже подобається. Дуже багато місця і дуже гарний тут газончик. І остання така вуличка цього райончику. І можна сказати, через залів то вже Люнгскіле. Зараз прогуляюсь трохи пішком, бо тут на велосипеді не поїздиш. Цікаво, чи можна купатись. Зараз виходить відлив, бо вчора тут був, то рівень води був набагато вищий. Е, саме містечко Люнгскіле, е, це через, через залів.
А я зараз на друге таке село е, поїду, і там такий невеличкий острівець. Зараз трохи погуляю по, по березі. Ось такий будиночок. Мені здається, він покинутий. І ось наступна така скала. Да, відлив. Бо вчора ввечері набагато е, вищий був рівень води. Вон такий невеличкий острів, там е, кораблі, то біля села Ульвесунд. Я трохи прогуляюся по, по скалам і вернусь за велосипедом, бо туди краще приїхати на велосипеді. Покажу взагалі скали. Дуже гарна природа. Там стежку дерево впало, то що треба і так обходити низом. Зараз якось спущуся і трошечки погуляю по скалам. Спробував водичку, доволі тепла. Це якщо вважати, що ранок, то дуже тепло. Зараз хочу дійти до вон тої скали і буду повертатись по велосипед. Дуже тихенько, ще немає восьмої години, а я вирішив так раненько прогулятись, бо сьогодні ще треба працювати. До речі, вчора, як їхав з Норвегії і приїхав в Швецію, бо в сумі не так далеко стою, було двадцять дев'ять градусів. І так душно, раз на якийсь час пускався такий лі, е, цей, е, дощ великий. Так що вчора було дуже жарко і дуже душно. О, да, дійсно гарно. Варто туди поїхати. Вон такий невеличкий острівець. Е, і село називається Ульвесунд. А я думав, що вчора буде е, дуже сильна злива, бо такий був грім, небо аж просто аж світилося. Але десь прийшло стороною. Може трохи підсвічувати, буде темнувато, бо тільки-тільки подимається сонце.
Дуже гарно, навіть хтось поставив такі стільці, щоб приходити сидіти. Добре, вертаюся по велосипед і буду їсти, їхати на той острівець. Ось така лодочна станція. Мені он на той місток і буду переходити на острівець. Люди ще відпочивають, так що кричати не буду. А познімаю човни та яхти. Острів називається Ульвон або Ульвен, бо я не знаю, як правильно прочитати. Дуже спокійно, дуже тихо, неймовірно. Ось такий місток. І буду заходити на острів. Іде ось така асфальтована дорога, а й видно ось уже знак, що тут можна купатись, пляжна зона. І ось така пляжна зона. Але видно, що до обіду то краще не приходити, бо відлив. Ось такий відкривається краєвид. Звідси можна виплисти в протоку Скагерат, а звідти вже або в Північне, або в Балтійське море. Кому більше подобається, куди плисти. Тут на острові знаходиться, я так зрозумів, це зона відпочинку. Можна зняти тут номер. Дуже все подобається мені, природа просто надзвичайна. Да, мені здається, тут все ж таки зона відпочинку. Зараз трішки ще погуляю і треба переїжджати шість-сім кілометрів на місто Люнгскіле. Ось така стежка, і можна ще погуляти по острову. Є можливість, то краще погуляти. Дуже гарно, надзвичайно. Може трохи засліплювати, бо встає сонце.
Тут також можна покупатись. Е, мені здається, що стежка веде довкола всього острову. Добре, треба потроху збиратися, бо сьогодні ще треба працювати. В сумі обійти можна, але я не пішов тудою, бо ранок, роса, вчора ще трохи е, йшов дощ. Ось такий якийсь будинок. Так що вертаюсь майже той самою дорогою, що і прийшов. Видно, що будиночок закинутий. А може просто влітку тут приїжджають. Хочу показати, яку мають терасу з неймовірним краєвидом, який відкривається дуже гарно. Багато різних таких островів, трохи менших, трохи більших. І в даний час також знаходжуся на острові. Е, Приїхав на містечко, називається Люнгскіле. Інформація про місто дуже-дуже мало, тільки що відноситься до муніципалітету Удевала і на дві тисячі десятий рік е, налічує три тисячі триста сімдесят п'ять жителів. Тут виходить такий великий майданчик і тут уже проживають люди. Піду в ту сторону одною дорогою, а вернуся, повернуся зовсім другою. В сторону міста буду йти вздовж берегу, а в зворотньому напрямку піду через місто. Бачите, як відлив, то так негарно виглядає. І зараз підходжу до, до церкви. Ну, церква, як завжди, в Швеції зачинено. Зачиняють вони все на ключ. Відкривається є тільки як проходить служба. Бачите, як відлив, то яка велика територія оголюється.
Тут е, місто так розташовано на двох пагорбах. Хочу показати, а перед цим гуляв по другому березі. Це мені прийшлося об'їхати, щоб потрапити до самого міста. Дійсно дуже гарно. Бачите, по всьому містечку е, прокладені такі дорожки і можна погуляти. Подивимося, як буде в зворотньому напрямку, бо в зворотньому напрямку хочу через е, самі приватні будинки походити. І зараз починаються ось такі гарні будинки. Різні ресторани. Зараз ще трошечки прогуляюся і буду показувати вже, як проживають люди. Іду ще по набережній. Відкриваються такі будиночки. Ось хтось має такий е, невеличкий заборчик. І тут номера можна зняти і відпочивати прямо на березі. Ось такий невеличкий острів. Там дуже кричать мартини. Ну, тут уже не так відчувається, що відлив. Видно по воді, але бачите, купатись можна. Я так дивлюся на людей, що купаються. Може, сьогодні ще проїдуся трохи, та й теж поїду покупаюся. Бо погода е, стоїть жарка, треба теж перший раз в цьому році окунутись. І буду шукати дорогу, щоб піти верхом. Може, десь відкриється якийсь краєвид. Ось такий гарний домик. Зараз пройти сюди і десь повернути вліво треба. А ось знайшов таку стежечку. Не знаю, куди вона буде вести, але виглядає прикольно. Стоїть велика роса, по траві не дуже добре ходити. Ну і зараз буду ходити, там, де можна буде щось показати, зняти, то буду показувати. Але по центральній дорогі, бачите, такі забори з кущів. Але ще мені подобається, що завжди знайдеться якась така невеличка скала і можна вилізти на неї і зняти.
Наступні такі будинки, ну тут багато квітів. Зараз якраз зацвіли і дуже гарно виглядає. Ось такий зараз покажу неймовірний будинок з дуже гарним газоном. Він такий на скалі побудований, там якийсь маленький будиночок для яких-то інструментів. І ось такий газон мають. І по периметру цвітуть кущі. Ось такий гарний будинок. Він якийсь такий квадратний. І буду шукати, як на наступну гору там піднятися. Ось в таких будиночках проживають люди. Бачите, трьохповерхові. Ось такий е, старий місток. Е, він зараз залишився просто як декорація. Колись ним користувалися. І ось хочу показати, пише, що християнська церква. Не знаю, в чому. Е, ну, для мене дивно, ми ж якби всі християни. Але це іменно християнська церква. Не лютеранська, не протестантська, не католицька, не православна, а просто християнська. Ось такий будиночок. Щось там, якийсь ремонт роблять. Там такий невеличкий квартал зверху. Але не буду туди заходити, бо там не відкриється жоден краєвид. Тут також мало де відкривається краєвид. Але ось така скала, і можна зайти подивитись. Ось таких е, кілька невеличких домиків. І там відкривається на центральну частину міста. В центральній частині міста нема що показувати, там переважно так магазини. Але дуже-дуже жарко сьогодні. Так що ось таке містечко гарне, невеличке. Більше так природа, е, тільки переважно приватні будинки, і в одному місці тільки були трьохповерхові такі е, невеликі будиночки. І покажу, як вони виглядають. Буду йти скороченою дорогою.
Ось таке було невеличке шведське містечко Люнгскіле. Е, Я зараз швидко вертаюся, бо сьогодні ще треба працювати. Сподіваюсь, сподобалось. Підписка, вподобайка і коментуйте. На коментарі завжди стараюсь відповідати. Всім пока, до наступних відео.